Друзі, привіт всім! <laughs> Я знову вибрався на риболовлю. Сьогодні, здається, 18 жовтня на дворі, але сьогодні передають дуже гарну погоду до 20 градусів тепла. Тому я не міг не поїхати. <laughs> От. Я гадаю, що це вже в цьому році, мабуть, останній теплий день буде. От, тому відео <laughs> з риболовлі не останнє в цьому сезоні ще. От, хоча я гадав, що то вже було закриття. Але побачимо. Можливо, нічого не зловимо сьогодні, тому що я теж слідкую за Ютубом, за рибалками. От, і дивлюсь відео, що майже вже нічого не клює, десь там у когось якісь карасики. От, а так рибка вже не активна. Тому я не знаю, що сьогодні вийде, але такий теплий день я не зміг пропустити. <laughs> Взяв вихідний на роботі і вирвався на денну риболовлю. Я приїхав без ночівлі, зараз вже десь майже 9 ранку, тому давайте швиденько будемо зараз завозитись. От, так. Друзі, зараз буду мішати корм. Щось подивимося, що в мене тут залишилось.
Так, по моїх запасах. Коротше, друзі, у мене ось начата бутилочка ліквіду ананас. От, а тут все запаковане, не герметично, не відкрите, тому це вже на наступний сезон ми залишимо. Ну що, спробуємо в жовтні половити на ананас. Ну, от, хто ловив на фруктові в таку пору року, напишіть, будь ласка, як ви відловилися. От. До речі, так, я приїхав на своє улюблене місце, от, це озеро Глорія. Дуже люблю цю водойму. От, але інколи тут таке буває, що <laughs> рибка не хоче клювати. Це взагалі загалом буває на всіх водоймах і озерах. Тому так, друзі, що я сьогодні буду давати у нас за корм? Я буду сьогодні розділяти, пелець у мене буде, напевно, окремо, а зернові будуть теж окремо. От, тому давайте зараз. А, і до речі, сьогодні буду ловити на інлайн, не на флет. От. Огляд я на нього зняв, але ще ролик не змонтував, на канал не виклав, тому чекайте на каналі огляд ось такого боксу від фірми Orange. От, у них є такі бокси, там, оце інлайн, є у них бокси з флетами. Здається, там ще так названі вертольоти оснащення коропове. Коротше, вийшло у них такі бокси. Ну, тому я вам розпаковку і скину, змонтую ролик і викладу на канал. Так, давайте, що у нас тут є? Дивіться. Значить, конопля 800 грам, сподмікс з перцем є, також 800 грам я купив вчора. От, два отаких сподмікса, це тут більше кукурудза йде, але є також мілка фракція. А от такі маленькі сподики, тут більше мілкої фракції. Тобто тут кукурудзи, там гороха зовсім мало, а такі мілкі зернові, там пшениця різна, здається, льон, там рапс таке. Так, візьму таку пачку 800 грам пелицю Robin Red 3 мм. Мені на день цього вистачить, так? І є у мене розчинні бойли. От, бойликами розчинними, мабуть, я їх буду так по пару штучок класти в кораблик. От, в основний свій закорм я їх там сипати багато не буду, як на прошлій риболовлі. Те заливаємо наші зернові ліквідом.
Вже буду довикористаю цей ліквід. Я не бачу сенсу вже його залишати на наступний рік, він відкритий. Ну, так. А тут трошки залишилося, зараз сюди додам водички. Розколочу цю баночку добре і залишки вилью у пелець. Ще навіть не знаю, що ставити зараз на насадку. Блін. Чи ставити крупну, чи мілку ставити. Коротше, друзі, взагалі не знаю, на що ловити в таку пору року, тому що літом я ставлю майже все впідряд і на щось та й клюне. У мене, на жаль, немає досвіду риболовлі в таку пору. По коропу тим паче. Ну, ананасик пахне, звісно, дуже класно. Так, все. Пельчик наш відставляємо. Так, друзі, що ж ми будемо ставити на нашу насадку? Так, зараз я свою сумку сюди поближче візьму з насадками. Так. Напевне, друзі, що в мене на останній риболовлі, от, у мене дуже гарно працювали оці бойли білочан. Так що розчинні. Так що, напевно, буде у нас сьогодні білочан. Так, і десь попапчик був білочан у мене. Ось попапчик білочан також. Це у нас буде перша. Так. Давайте, мабуть, я не пам'ятаю. Здається, мені ось криль Халібут ще насадочний пелець ось такий працював. 14 міліметрів. Що, мабуть, спробуємо його. На нього тоді було теж багато клювань. От, і з попапчиком. Це здається, кальмар клюква. Так, це кальмар клюква попапи. Так. Візьму діп, ще білочан. Задіпую ось цей бойлик з попапом, щоб була додаткова ароматика.
Ну, у мене ще тут Liquid Monster Crab є навіть. Так. І, мабуть, давайте. Може попробувати щось солодке. Так як у нас в прикормці солодке. Чи Monster Crab попробую. Давайте я спробую, напевне, Monster Crab зараз. Сам собі зроблю зараз такий BITURBO. Буду використовувати pop-up Monster Crab, як на останній риболовлі, і половинку. І половинку бойлика маленького. Десь, де він там у мене. Теж розчинний. Ви всі бачили вже. Так, стільки всього. Ось вони. Monster Crab також. Ну, напевно, почну з такого набору. От. А якщо через пару годин не буде ніяких результатів, спробую там окремо, може, попапчик поставлю ананас. У мене ось такі чудові попапи є. Салатового такого кольору. От. Ну, щось будемо пробувати. Так, ну що, давайте приступати. Так, це нам поки що не потрібно. Давайте починати з цього набору. Ось так виглядає набор. Ой, все посипалось, нічого. Наборчик ось так виглядає, але тут я вже свої якісь оснастки поклав. От, ну, я ж кажу, вийде відео на каналі, тому дивіться відео. Там у відео буде все, що входить в цей набір. От, з чого він складається. Так, нам потрібно три оснащення. Тут грузики ось такі по 85 грамів. Звичайно, для озера, мабуть, так як я завожусь корабликом, це багато, 85 грамів, але менших немає. Там є більші, по 100 грамів, от, а менше, ніж 85 не було, ну тому вже я взяв такі. Так, тут мені більш поки що нічого не потрібно з цього набору. Так, поводків нав'язав. Сподіваюсь, будуть працювати добре. Ну, бо завжди користувався я повідками, ну, купував вже готові. Або от купував також ці кормушки, так, флетфідерні, ті, що в мене. І вони вже йшли також з повідками. Ну, от, але ж гачки тупляться, та й треба самому вчитись. Так, у мене тут крючки є четверті номери. І, здається, один якийсь шостий був.
Так, є ось поменше, є побільше. Ну, давайте 1,6 візьму під маленьке оснащення. Це буде у нас під монстр крабік. Ось такі. Ну що, оснащення я вже підготував. Ось так воно виглядає в мене. От. Тобто в мене є і маленький, ось такий я зробив попапчик з половинкою бойлика розчинного. Тут у мене діпується. От. Ну і буде пельчик. Ну, от. Ну що, підемо завозитись будемо, напевне, тому що час іде. От. Зараз світловий день вже не такий великий, як раніше. Зараз я занесу туди палку. Друзі, вибачаю за цей писк, в пульті сідають батарейки. Так, ну що, давайте будемо завозити наше оснащення. Так, починаємо з зернових. Трошки пелицю додаю. Так, кладу оснащення. Так, друзі, дивіться, ще ось у мене є бойлики розчинні. От, я буду, тут три різних смаки у мене. От, я буду в кораблик по три бойлики додавати. Це розчинні пилики. Ось так, все. Оп.
Як противно цей пульт пищить. Дистанцію, я думаю, десь метрів 100, 120, напевно, я оберу. Вибачаю за цей писк нудотний. Друзі, давайте так, я зараз завезусь, щоб воно вам не пищало на відео. От. А вже потім включусь. Ну, все. Оснащення у воді. От, зараз вже 9:30 ранку. А я тільки, тільки завісся. От, 1,5 години в мене на все це пішло. От, так, ну що, я думаю, що вже можна і поснідати. <laughs> Так, сьогодні нічого гарячого з собою не брав, але нічого страшного. Будемо на бутербродиках сидіти. От, зараз буду снідати. От. Та що, мабуть, десь через годинки півтори-дві я просто, ну, вудки, мабуть, перезакидати не буду, просто поїду підгодуюсь корабликом, а годинки вже за 3-4, мабуть, якщо не буде покльовки жодної, то буду міняти на щось інше. Ну, буду пробувати, можливо, якісь інші насадки. От. Так що все, що буде, я вам покажу, розкажу. От, а можливо, це відео і взагалі не вийде, <laughs> якщо не буде риби. От. Так що, друзі, все. Я буду снідати. От. І чекаємо на рибку. Представляєте, сів <clears throat> пообідати чи повечерять. Подивіться, у мене покльовка. <laughs> Є клювання, але дуже обережно, був паровоз. Мабуть, ну зараз вже тихо. Тому давайте, мабуть, зараз буду діставати. Будемо дивитися, що там. Це перше клювання за сьогоднішній день. Так, я не знаю, як вам поставити, так, щоб було видно, і там і сонце світить. Так, друзі, я що зробив? Хвилин 30 назад я поставив попапи.
Поставив попапи, тому що я витягував вудки і замітив те, що все в траві такій жухлій, знаєте, вже, ну, наче як перегнивша трава. Я поставив тільки попапи, без болів, без нічого, щоб підняти свою наживку трішки над дном. Але щось я не розумію, чи є щось там, чи немає. Але здається, що нічого немає. Але паровоз був непоганий. Ще грузики важкі стоять по 85 грамів. І незрозуміло, ну, супротиву я не відчуваю. Мабуть, що рибки немає. У мене вже і корм закінчився. Правда, є пару бойліків у мене. Я не розумію. Щось, наче щось і тягну, а наче і нічого не тягну. Але те, що тягну іншу вудки. Ох ти, він тут мені все заплутав. А ні, дивіться, сидить, сидить. Але щось зовсім... Блін, треба родпод міняти собі, друзі. Вибачайте, у мене тут трішки аварія. Зібрав мені всі спінінги. Я не підготувався, швидко вибіг. Бо я вже все познімав з себе, петлички зняв, все зняв.
Навіть короповий мат не розкладав, тому що вже думав, що сьогодні нічого не буде з цього. Та щось. Напевно, цю рибку додому заберу, друзі. Я рибу не їм, взагалі відпускаю, але тут можна рибу брати до 3 кілограмів на цьому озері. От у мене вдома дуже просили привезти рибку. От. Тому порадуємо вже в кінці сезону родичів. О, починає давати бій мені нарешті. Але щось невеличке. Але ще я його не бачу, з води ще він не показався. Давайте я, можливо, поближче якось поставлю. Але ж сонце світить прямо в камеру. Тому я сумніваюся, що вам щось буде видно, друзі. Вже вибачайте. Ну, бійцівський прям. Що вам скажу, бачите, класика інлайн працює. О, ось і красавчик наш. Красень. Нова голова підсака в мене, бо стара геть вже порвана була. Якщо я не помиляюсь, друзі, тут стояв у мене вафтерс, груша. Ну, зараз побачимо. Аби тільки він не зійшов. Не буду його форсувати, тому що, як бачите, перша рибка за день. Треба його взяти. Хай погуляє. Маленький. Я думаю, це максимум в ньому, мабуть, 3 кілограмчика і буде. А? Звір. Ось такий красень, дивіться. Ось він. Так, ну що, давайте я його зараз зважу і побачимо, скільки в ньому.
Так, друзі, ну, з підсакою 3300. Тобто це коробчик, якого можна взяти. Я думаю, ну, підсака, можливо, грамів 400, а то й 300 буде якраз. Так що супер. От. Заберу додому, порадую своїх близьких. Ось таким красенем маленьким. Ах, він вже холодний. Ну, попросили рідні рибки, треба привезти. Але риболовля в жовтні вже можна рахувати, що вдалась, навіть якщо це одна рибка. Перший раз в житті ловлю рибу в такий пізній час, в жовтні. Та ще й коропа. Тому для мене це супер, <laughs> навіть такий результат для мене це вже класно. Я зрозумів, на що потрібно ловити. Прикормки нема, там є трішки бойлів розчинних. Зараз я штучки 3-4 візьму бойлика. І ще раз завезу, ще час є, години 2-3 можна, я думаю, посидіти вже. Хоча темніє вже десь в 7 вечора вже темно буде. Але нічого страшного, є фонарики, будемо збиратися під фонариком. От, але ще до вечора може щось клюнути. Поки ще не зовсім темно, записую для вас кінцівку цього ролика. По риболовлі. Значить, що хотів сказати. Для мене це перша риболовля в таку пору року вже. Напевно, вже пізня осінь можна рахувати, так, 18 жовтня сьогодні. От, але сьогодні був дуже теплий день, 20 градусів тепла, ще, як бачите, досі в футболці сижу і не холодно. От. Результат є, результатом я задоволений. Хоча це і одна рибка, але все одно він є, цей результат. Це дуже добре, тому що для мене сьогодні було оснащення в новинку, це інлайн. Я ніколи на нього ще не ловив. От. І також я не ловив таку пору року, тому я вважаю, що такий результат — це теж дуже гарний результат. От, і для мене це досвід також. От. Хоча я знаю, що люди ловлять, коли вже вночі і заморозки, там до мінус 2 опускається температура. І ще будуть в листопаді ловити коропятники, але я до такого не маю досвіду ще, <laughs> мені, мабуть, далеко, тому я навіть не буду це випробовувати <laughs> себе, так сказати. От, тому буду чекати тепла, ну, тому що коли на вулиці тепло, ти і задоволення якесь отримуєш більше. Ну, от, а так мерзнути я <laughs> не дуже хочу. От, ну, то таке все.
Кожному своє. Ну, от, тому всі, хто будуть ще їздити на риболовлю, я всім бажаю гарних уловів, великих коропів, амурів, <laughs> бігфішів. От. Друзі, також хотів нагадати вам, що буде розіграш на каналі, коли набереться 1000 підписників. Тому обов'язково підписуйтесь, підтримуйте канал. От, будемо розігрувати 3 метод мікси від Bounty 4 в одному. От, і також BITURBO. От, буде 3 переможця, кожному буде метод мікс і BITURBO баночка. От, такий набір. От, тому обов'язково підписуйтесь. Я вважаю, що шанси будуть дуже гарні. От, у всіх. Ну, та й взагалі воно завжди приємно щось виграти. От. По роликам я не знаю, як буде взимку, от, тому прошу всіх, щоб дотерпіли ви до весни. От, і обов'язково я буду далі для вас знімати рибалку. Взимку я щось буду вам теж, напевно, знімати, якісь новинки, щось буду докуповувати, готуватись до нового сезону. От, і я в будь-якому випадку щось буду ще купувати і буду це якісь розпаковки вам, щось таке буду вам показувати. Ну що, друзі, всім дякую, всім кажу до побачення. Ще побачимось з вами.